Резерв+, та розшук. Поговоримо зараз детальніше про оновлення. Для того, аби отримати інформацію про підстави розшуку та наявність розшуку, вам потрібно зазвичай видалити застосунок та заново його встановити. Іноді допомагає ручне оновлення застосунку до останньої версії і, відповідно, оновлення даних своїх та е, формування нового пі ді еф-файлу, де буде міститись інформація про підстави розшуку. Інформація не завжди відображається коректно, дуже часто можуть мати місце, е, помилки, пов'язані з тим, коли ми знаємо, що такого не було. Разом з тим відображається інформація, до прикладу, про неоновлення даних чи якісь сумнівні повістки, однак особа переконана, що їй нічого не надходило. Коли ж ми говоримо про ситуацію, пов'язану з такими обставинами, то нам в будь-якому випадку доводиться звертатися з адвокатським запитом безпосередньо до Т Ц К для того, аби отримати повну інформацію, оскільки саме зазначення підстави не дає можливості вживати повних дій для усунення інформації про такий розшук. Тому, в принципі, це покращує ситуацію, можливо, навіть можу прогнозувати, що це буде дуже позитивно, коли з'явиться можливість оплачувати, до прикладу, постанови, визнавати вину і отримувати фактично усунення порушень правил військового обліку безпосередньо, без відвідувань Т Ц К. Наразі дана історія просто дозволяє особі дізнатися про те, що так, дійсно розшук наявний, потрібно бути обачним, тому що може мати місце під час зустрічі з працівниками Т Ц К і перевірки військово-облікових документів підтвердження інформації про перебування в розшуку і з'ясування обставин такого розшуку.